У дві тисячі одинадцятому році у Рівному на розі вулиць Соборної та Симона Петлюри облаштували наземний пішохідний перехід. Тут встановили світлофор зі звуковими сигналами та намалювали зебру. Звістка про його появу спочатку порадувала пішоходів. Перспектива крокувати підземним переходом не усім подобалась. Однак згодом у багатьох рівнян з'явились нарікання на цей пішохідний перехід. Серед них і Мирослав.
Спостерігаючи за цим переходом, видно, що людям він незручний. Тобто, коли люди хочуть перейти, вони завжди штовхаються, особливо коли це йдуть люди з колясками, з маленькими дітьми. Тобто він незручний, його б можна було б, ну, розширити чи додати трошки часу навіть для того, щоб люди встигали перейти цю дорогу. Ось, навіть коли їдеш на машині з того боку від Народного дому, то коли починають люди переходити, вони не встигають, а вже червоне світло горить, для машин вже зелене, ти не встигаєш не проїхати ніяк, не, ну, і зупиняєшся і створюєш якийсь затор.
Ширина пішохідного переходу, говорить чоловік, недостатня, щоб люди з обох боків вулиці могли нормально переходити дорогу. Трохи розширити межі пішохідного переходу, зняти декілька секцій огорожі, припускає Мирослав, не так вже й важко. До того ж він не один, хто з такими скаргами звертався до громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Це якраз така та ділянка, вулиця Соборна, де найбільше переходять люди, де найбільша штовханина. І на сьогоднішній день Рівненський громадський контроль звертається дуже багато рівнян з цією проблемою. Ми, відповідно, будемо готувати документи і звернення до міської влади, щоб розширити цю ділянку і дати можливість людям нормально його переходити.
Бездоріжжя на подвір'ї – ось така картина на прибудинковій території багатоповерхівки по вулиці Міцкевича, одинадцять. Яма на ямі. Зруйноване асфальтне покриття чи не на кожному кроці. Чимало клопоту воно приносить власникам автомобілів. Та не лише їм.
Я майже кожного дня тут проходжу, і, як ви бачите, це досить незручно. Не досить незручно як і для мене, і можна сказати, як для дівчини, бо іноді виходжу і на каблуках, і... А особливо це незручно для мам, які приїжджають на колясках, тобто це доставляє незручності як і мамі, тобто її потрібно перевозити, так і як для дитини, тобто це абсолютно незручно. І як би ми не зверталися, ніхто на це абсолютно не реагує. І надію, що після нашого звернення до громадського контролю все ж таки відбудуться якісь зміни.
На реакцію міської влади та комунальних служб сподіваються і представники громадської організації «Рівненський громадський контроль». Відтак же готують запити до відповідальних служб.
Громадська організація «Рівненський громадський контроль» в першу чергу буде звертатися до управління житлово-комунального господарства та до міського голови, так як це конкретно підвідомчість прибудинкові території, ці ями, це є благоустрій нашого міста. Звичайно, за це відповідає як міський голова, так і певні структурні підрозділи Рівненського міськвиконкому. Ми будемо звертати увагу в своїх зверненнях і запитах на от такий двір.
Е, Так як міський голова зауважив, що він об'їхав всі двори в нашому місті, от ми надіємося, що отримуємо від нього е, найскоріше інформацію, які двори в першу чергу будуть асфальтуватися, аби мешканці міста Рівного були в курсі подій, які будуть відбуватися по благоустрою в їхньому місті. Хочеться також вірити, що цей даний двір ввійшов до переліку е, дворів, які будуть асфальтуватися в цьому році.